Чи знали ви, що високий середній бал це не єдиний фактор, який підвищує ваші шанси на вступ до топових університетів? Ми часто отримуємо запити щодо шансів вступу до престижних університетів в Британії, і найчастіше студенти просять оцінити їхні можливості на основі середнього балу та результатів IELTS Academic. Тож сьогодні я хочу пояснити, чому ці два показники становлять лише 50% від загальної картини вступу. Перш за все, важливо розуміти, що середній бал та академічний IELTS – це базові вступні. Вимоги. Їх так і називають entry requirements, їхнє виконання лише дозволяє вам потрапити до пулу кандидатів, які відповідають мінімальним критеріям. Без них ви не зможете пройти початковий етап відбору. Високий середній бал може допомогти вам виділитися у випадку дуже конкурентних програм з низьким порогом зрахування або подачі на стипендію. А от високий бал IELTS лише демонструє рівень володіння англійською, що безумовно важливо для успішного навчання та комфортної інтеграції. Але якщо ви вже досягли, необхідно... Дного мінімуму вищий бал зазвичай не підвищує ваші шанси на вступ. А що ж тоді становлять інші 50%? Це ваш мотиваційний пакет. До нього входить справді сильний мотиваційний лист, що розкриває вашу історію, відповідає цінностям і філософії обраних університетів та демонструє глибоке розуміння програми. Тобто, перед його написанням ми проводимо справжні дослідження, а не лише Дивимось на сайт університету, бо це занадто базовий підхід. Сильні та релевантні рекомендаційні листи, які узгоджуються з профілем програми і підкріплюють зміст мотиваційного листа, бо при правильному підході мотиваційний лист і рекомендації повинні доповнювати одне одного, а не жити окремим життям. Залежно від програми, також можуть знадобитися CV, портфоліо або співбесіда. Усе це є вагомими елементами оцінювання. І ще не недооцінюйте значно application form, бо кожна відповідь і навіть найменша деталь можуть вплинути на фінальне рішення. Наша команда надає повний супровід при вступі до університетів Великої Британії, включно зі створенням потужного мотиваційного пакета. І особисто є головною радницею з мотиваційною частиною, бо просто обожнюю цей етап нашої роботи. Ще я пройшла спеціалізовані курси з креативного письма в Кембриджському університеті та навчалася на програмах і Сучасної журналістики та критичного письма в the School of The New York Times та Нью-Йоркському університеті. Тому я разом із моєю командою на 100% впевнена, що ми зможемо створити для вас той самий сильний та унікальний мотиваційний пакет без шаблонів, який допоможе отримати вступ до бажаного університету з першої спроби. Тому звертайтеся саме до нас.